Є запитання від Ксенії. Який сакральний зміст свята Великодня і що нам, українцям, потрібно усвідомити і зробити саме в цей день?
Чому ми з повагою відносимося до Ісуса як людини, яка стала прикладом для нас. І знаєте, хотілося б, щоб в, де, в цей день, мабуть, не паску пекли, не яйця красили, а щоб люди виходили і молилися, щоб ця молитва, щоб запалювали свічечки, і щоб ця молитва линула до Бога. Я думаю, що точно Ісус не буде проти. Для нього важливо, щоб ця іскра в душі, в серці запалала. Це і є пробудження, пробудження свідомості, пробудження душі кожної з нас. Саме це хотів показати Бог через Ісуса. І тому тут якраз момент те, що Він казав хліб і, і віно, це мається на увазі, щоб несвідомо отримати посвящення, щоб через хліб це як знання, а кров – це щоб ми стали схожі на нього, щоб ніби наша Д Н К, наша генетика а, стала божественною, щоб в кожному із нас а, символічно, алегорично це проявилося. І тому люди просто втратили, навірно, розуміння, а навіщо це? Вони йдуть, там несуть, посвятять, нам буде добре. Знаєте, втратили головний сенс. Я з повагою відношуся до Ісуса. Я не ходжу на свічу Пасхи, я роблю те, що я роблю, і я знаю, що Він є, я знаю, що Він був, є і буде, і Він для мене приклад. Мені ще до нього дуже далеко, але Він для мене як орієнтір десь там, і який показує шлях. Тому ми повинні в першу чергу ставити таких, як Ісус, орієнтір, на кого ми повинні равнятися, як ми повинні жити, що ми повинні робити. І от якщо ми будемо це розуміти, тоді і всі свята у нас будуть в розумі складатися, а навіщо ми це робимо? А що ми хочемо від цього отримати? Не просто свята, де ми можемо випити, погуляти і, там, я не знаю, погрішити, але ж можна, в цей день можна, знаєте, це ж свято. А просто дійсно зрозуміння зі світлом в душі сказати, а що мені треба ще зробити, як мені треба змінитися, чим мене треба себе наповнити. Тому це і є поняття, можливо, це день для преображення, для пробудження, а не про об'їдаловку.